А потрібно запам'ятовувати оці ось там 23 лютого, такі точні?
Ні, запам'ятовувати не треба, у вас є дати конкретно, ми потім до них повернемося. У вас лише дата розпочинається березень. Вам треба, знаєте, тут зорієнтуватися, ви все одно не запам'ятаєте. Навіть якщо ви будете, ну, старатися запам'ятовувати, ви не запам'ятаєте. Ось зараз ми говоримо про 17-й рік, і тут от, ну, можна орієнтуватися весна, так? Весна 17-го року. І ось розпочинаєте, щоб ви розуміли, що до чого, після чого. Дати у вас розпочинаються березень 17-го року, це утворення Центральної Ради. Зараз ми до цього дійдемо. Тобто не буде у вас там питання, пов'язаного з 3 березня. Не таке це актуальне питання із там 20 питань задавати, коли зрікся влади російський цар. Це взагалі нікому, я думаю, не буде цікаво. Просто щоб ви розуміли, що така подія відбулася, лютнева революція, на початку відбулося зречення самодержавства. Тобто на дати звертайте увагу на ті, які є безпосередньо в програмі зовнішнього незалежного оцінювання. Ось вони. От на ті треба звертати увагу. А це, ну, просто логічно розуміти, що за чим відбувалося, тому що ви все одно не запам'ятаєте. Тепер хочу звернути вашу увагу на ось цей слайд, це газета «Свобода». От ми будемо з вами в тестах і працювати з господи, візуальними джерелами. Оце газета, і ось тут ми розуміємо, що ця газета «Свобода» висвітлює революція в Росії, цар зрікся престола, побіда Думи, Народний кабінет міністрів. Ну, наприклад, може бути оцей фрагмент, і їх може бути декілька, і вам треба виставити в послідовності фонологічні ось ті фрагменти газет. Тобто ми розуміємо, революція в Росії, ну, ми ж розуміємо, що будемо далі вивчати, що ще була жовтнева революція, і тоді вже в Росії до влади прийшли більшовики. Але тут ми розуміємо, цар зрікся престола, тобто що мова саме
А що собою являє тимчасовий уряд? Що це таке? Які він функції виконує?
тимчасовий уряд.
Так.
Значить, ще раз пояснюю, значить, у лютому місяці 1917 року відбулася революція. В березні місяці цар зрікся престолу, тобто цар – це влада в Росії. І замість царя влада перейшла до тимчасового уряду. Це орган, в руках якого знаходилася влада. Зрозуміли?
Так, я зрозумів. А хто до нього входив, до цього уряду тоді?
Добре.
Як він формувався?
До уряду, ну, смотрите, я зараз не буду от повністю всі етапи пояснювати, тому що якщо ми будемо зараз розбиратися з тимчасовим урядом, то ми взагалі не встигнемо всю тему. Ваше завдання, ми ж орієнтуємося лише на програму ЗНО, тобто що вас буде вимагати. Він складався конкретно з людей, так? Тобто ті, хто Це були представники різноманітних політичних партій, які існували в Росії. Їх було багато, але якщо ми говоримо саме про цей уряд, то в основному це були есери і представники соціал-демократичної робітничої партії. Тобто це ті політичні партії, які знаходилися в опозиції до самодержави. Так, значить, це сказали. Значить, революція в Росії, цар зрікся престола, тобто ми розуміємо, що цей фрагмент газети, він говорить нам про лютневу революцію, про період лютневої революції. І от якраз саме лютнева революція, вона і була однією з передумов української революції. Тобто, чому я так довго і багато наголошувала так саме на цій революції, нас з вами цікавить, у нас тема українська революція, так? Тобто ми з вами не ставимо зараз за мету роздивитися повністю періоди, основні події лютневої революції. Лютневу революцію ми вивчаємо як передумову, тобто що передувало, чому взагалі так стало питання і розпочалася українська революція в 1917 році. От якраз передумовою стали події революційні, які відбулися в Росії. А саме це падіння і ліквідація самодержавства, і прихід до влади в Росії тимчасового уряду. Тепер, на що треба звернути увагу? Ось тут треба трошечки зробити екскурс такий невеликий в історію. Взагалі, з чого, хто от пам'ятає, з чого розпочалося те, що Україна взагалі знаходилася у складі Росії, з якої події це розпочалося? От зовсім недавно там лунали думки, що якоби Богдан Хмельницький прив'язав Україну до Росії. Тобто саме про протекторат Росії і автономію України ми говоримо період Богдана Хмельницького. Богдан Хмельницький – це гетьман, так, який очолив національно-визвольну війну під проводом, ну, під своїм проводом проти Польщі. І в рамках цієї війни він створив українську козацьку державу, яка називалася Гетьманщина. І для того, щоб знайти собі союзників боротьби проти Польщі, був такий період, коли Богдан Хмельницький звернувся до російського царя і заключив так називаємо березневі статті, мартовські статті, згідно яких це був 1654 рік, згідно яких Україна увійшла під протекторат Росії на правах широкої автономії. І саме з цього моменту розпочинається ось поглинання, ну не поглинання, а завоювання Росії України. І ось після того, тобто з царем, а тепер що відбувається? Влада царя пала. І тому українські політичні партії, які існували на території Наддніпрянської України, Вони розуміли, що вони вже не мають ніяких зобов'язань перед царем, тобто царизм впав. І тому саме розпочинається період української революції, тобто боротьби українського народу за свою незалежність. Але спочатку це була автономія, а потім вже незалежність. Українська революція – це події не одного дня, вони складаються з декількох періодів. І от якраз тема 20, вона охоплює перший період, це березень 17-го року, тобто з моменту утворення Центральної Ради до 18-го року. Тобто ми будемо сьогодні говорити про утворення Центральної Ради, про проголошення нею її універсалів. Ну, а вже до інших періодів ми будемо, про інші періоди будемо говорити трошечки пізніше. Так, ну і так як ми говоримо про перший період, то ми з вами називаємо його початковим, тобто це початок революції, утворення Української Центральної Ради, ну і проголошення безпосередньо першого універсалу. І так, Українська революція. Ну, сказавши і виділивши передумови Української революції, ми можемо визначити причини. От одразу хочу сказати про те, що не треба їх тут теж зубрити, ви все одно їх не запам'ятаєте, їх просто треба розуміти, тому що може бути, наприклад, питання визначити, що стало причиною революції там 17-го року, так, і у вас буде перелік відповідей, вам треба обрати одну. Але для того, щоб було легше розібратися в причинах, тобто чому, відповісти на питання чому, ці причини можна поділити на групи. В принципі, я всі їх тільки що назвала, але давайте ще раз їх повторимо. Соціальні причини. Соціальні причини, тобто пов'язані із соціумом, тобто це категорії населення, так, їх положення. Ми з вами сказали, що селяни були малоземельні або безземельні, тобто вони так і не отримали своєї землі. Потім інша група населення – це робітники, так, які працювали на заводах і фабриках, їх становище погіршувалося. Ну і ось тут буржуазія і інтелігенція, вони хотіли приймати участь в управлінні державою. Ну, буржуазія, ми розуміємо, це капіталісти, так? Вони не мали доступу до влади, тому що до влади мали доступ лише поміщики. Ну і, в принципі, царат. А поміщики, вони були основною опорою царизму. Тому буржуазія, а це багаті люди, вони теж хотіли приймати участь у управлінні країною.
Економічні причини. Ми вже визначили, що економічні причини, вони якраз і заключалися в тому, що економічне положення погіршилося внаслідок Першої світової війни. Політичні причини. Ну, ми розуміємо, що влада, яка веде протягом 3 років війну, яка не може розв'язати нагальних питань в суспільстві, ми тільки що їх назвали, її авторитет буде падати. Ну і авторитет самого царя Миколи II, він падав, чому і розпочалася революція. Ну і ще є національні інтереси, це те, що якщо ми говоримо безпосередньо про українців, то дійсно українців не визнавали як окрему націю. І ми знаємо, що і територія України, вона була розподілена між державами. Тобто ось все це є причинами революції. Тут просто треба розуміти, чому, тобто відповісти на питання, чому, що дало змогу розпочатися цій революції. Будь-яка причина може бути. Так, тепер, отут хочу звернути вашу увагу. Політичне життя України. Ну, по-перше, необхідно сказати, що Наддніпрянська Україна в своєму політичному розвитку, по-перше, ми не говорили, але тут треба вказати на те, що на території України діяла ряд політичних партій. Їх було доволі багато, якісь політичні партії були більш найактивнішими, якісь менш, але всі ці політичні партії, вони поділялися на дві основні течії. Перша течія, вона була найбільшою. Ці партії називалися за своїм спрямуванням партії, навіть не партії, а членів цих партій називали автономісти. Тобто ці представники цих партій стояли на позиції автономії України у складі Росії. А інші представники партії, їх називали самостійниками, тобто вони стояли на позиції самостійності і незалежності України. Ну, якщо говорити про партії, то на позиціях самостійності стояла Українська народна партія. Далі пізніше буде ця партія і ця постать, як Міхновський, тому що в цій темі про нього ми будемо активно говорити, далі буде про нього інформація. Більшість партій стояла на позиції автономії у складі Росії. Чому? Тому що якраз автономія України в більшості партій і була в програмових документах. Якісь партії підтримували і виражали інтереси інтелігенції селян, якісь партії захищали інтереси робітників, Якісь партії захищали переважно інтереси навпаки інтелігенції. Були партії, які захищали переважно інтереси землевласників заможних. Так? Тобто різні партії, їх була, в принципі, доволі велика кількість, але ось треба запам'ятати, що вони поділялися на такі дві основні групи. І це буде важливо, тому що ми будемо говорити про курс самої Центральної Ради, ось це залежало від політичних сил, які преобладали в Центральній Раді, тобто політичні сили. Далі. І ось така невелика таблиця щодо українських партій, які існували в українському національному русі. Так, і ось тут давайте все ж таки ще раз, якщо ми говоримо про течії, давайте поговоримо і спробуємо дати визначення, чим же відрізнялися самостійники від автономістів, так? Тобто автономісти ці ще дійсно, що виступали за автономію України у складі Росії. Ну, якщо говорити про автономію, то це коли якась частина, вона наділена самостійністю саме у вирішенні питання місцевого значення у межах, установлених Центральною Радою. Ну, а незалежність, ми розуміємо, що це вже повна незалежність, яка характеризується визначеними рисами. Ну і самостійники – це політичні національні сили, які виступали безпосередньо за повну незалежність України. Ось тут на ці моменти треба звернути увагу, тому що далі це буде важливо. І так, ну а тепер ми говоримо от це, що було напередодні. Тобто ми визначили, чому розпочалася революція, тобто визначили причини і визначили, ну, спочатку передумови і причини. Одразу, якщо ми говоримо про характер української революції, то він був демократичний і також національно визвольний. Рушійними силами, рушійні сили, двіжущі сили, тобто це учасники, тобто хто приймав участь у цій революції. Ну, це були в основному всі категорії населення, це була українська інтелігенція, це були робітники і це були селяни. Ну, практично все населення, яке стало на захист ось цих цінностей. Так, про періодизацію сказала. А от тепер говоримо весна, тобто ми розуміємо, що події відбувалися навесні. Ну і одразу ось після того, як відбулася лютнева революція, був проголошений принцип переходу влади до тимчасового уряду. Ми сказали про те, що Україна вважала, що вона вже не винна нічого царизму. І ось 4 березня 17-го року утворюється такий орган на Україні, як Українська Центральна Рада. Якщо говорити про Українську Центральну Раду, то це був такий представницький орган політичних і інших сил, громадських, культурних, Які існували в Україні. Ну, згодом ми називаємо, що саме Центральна Рада стала основним парламентом в Україні, який саме і керував українським національним рухом. Ну, очолив Українську Центральну Раду історик, вчений, суспільно-політичний діяч Михайло Сергійович Грушевський. Одразу хочу наголосити, що ця постать Грушевського одразу є в персоналі програми. Тобто на нього треба звернути увагу, ось це його персоналія, яку треба запам'ятати, ну і основна характеристика. Тут вона теж є, я зараз не буду на цьому наголошувати, потім почитайте. Резиденцією Української Центральної Ради був педагогічний музей у Києві, тепер це будинок вчителя. Тепер наголошую на основних подіях, які йдуть по програмі, основні події в рамках весни 1917 року. Значить, перша подія ми визначили – це утворення Української Центральної Ради. Далі, Український національний конгрес, який відбувся в квітні 17-го року і в Києві. Нам необхідно визначити основні питання, які були прийняті на цьому конгресі. До речі, говорячи про Українську Центральну Раду, одразу хочу наголосити, що більшість в цій Українській Центральній Раді займали партії, які стояли на позиції якраз автономії. Наприклад, Українська партія соціалістів-революціонерів, на чолі якої і стояв сам Михайло Грушевський. І саме ця партія, вона і тримала курс на автономію України. Також це Українська соціал-демократична робітнича партія. На чолі неї стояв вже Володимир Винниченко. Ця постать наступна у програмі, яку треба запам'ятати, зараз ми про неї будемо говорити. Теж ця партія проголошувала курс на автономію України, але дивіться, у складі вже нової Росії. Нову Росію вони бачили як федеративну. Тобто вони вважали, що в результаті ось цієї лютневої революції Росія змінить свій територіальний устрій, стане федерацією, і Україна як федеративна частина отримає ряд повноважень і отримає свою автономію. Також це Українська партія соціалістів-федералістів. Ну, до речі, ця партія підтримувала інтереси в основному інтелігенції. І теж вона стояла на позиції автономії України, демократії і федерація в Росії. Тобто більшість партій, які існували у лавах Української Центральної Ради, вони стояли на позиції автономії. Тому одразу, коли цей орган сформувався, він одразу взяв курс на автономію України. Тому, коли проходив в квітні 17-го року Український національний конгрес, то одним із рішенням цього конгресу стало те, що необхідно взяти курс саме на автономію у складі Федеративної Демократичної Республіки в Росії. Отут треба попрацювати з поняттям республіка. Республіка – це держава, форма правління, де органи влади обираються. Демократична демократія – це народовладдя, тобто влада народу, тобто органи повинні обиратися. Ну і федерація – це вже ми говоримо як вид територіального устрою, де частини держави мають певну самостійність. Ну і також на цьому конгресі, це дуже важливе, до речі, питання з Національним конгресом, крім автономії, був проголошений, дивіться, тут не було прийнято рішення, що Україна автономна частина, ні. Тобто лідери політичні зібралися на цьому конгресі і прийняли рішення, що вони беруть курс на автономію, так, що Українська Центральна Рада – це представницький законодавчий орган України. Законодавчий орган – це той, який приймає закони. Так? Ось такі основні рішення були прийняті на цьому конгресі. Квітень 17-го року. В Києві він проходив, і це доволі важливо. Але наряду з цим також розпочинається українізація армії. І от якраз розпочалася вона, ця українізація, з Міхновського. Міхновський, так, ні, тут немає. А от якраз Міхновський стояв на чолі Української народної партії, яка займала позиції не автономії, а незалежності України. І саме за його ініціативою, і він пізніше став на чолі, був створений перший український полк імені Богдана Хмельницького і військовий клуб імені Полуботка. На чолі їх і стояв Міхновський. Але це ще не кінець, тому що українізація армії продовжувалася. Ось він, Микола Міхновський, і теж є довідка про цю постать. Я тільки не пам'ятаю, не в цьому, чи може в наступній темі. Зараз я подивлюся, він є. Чи в попередній. Зараз немає. Можливо, він був у 18-й. Ну, все одно зверніть увагу на Міхновського, тому що, ну, немає ні в 21-й, ні в 22-й, але все ж таки зверніть увагу на цю людину. Тепер щодо складу Української Центральної Ради. Ну, ми вже сказали, що безпосередньо очолював цю раду Михайло Грушевський. Також до складу Центральної Ради входив Володимир Винниченко. Ну і тут ще в нас є Єфремов. Ну, взагалі, якщо говорити про склад, то це було 882 депутати, немаленький такий орган. Так, ну, знову таки Володимир Винниченко, ось його постать є, він теж в програмі в 21 темі, теж зверніть увагу на його характеристику.